Новий підхід до реабілітації та одужання пацієнтів. Британський нейрохірург Генрі Марш сьогодні провів зустріч із студентами УКУ, де розповів про нові методи у психологічному відновленні пацієнтів. Під час спілкування зі студентами лікар поділився власним досвідом, чому вкрай важливо змінювати ставлення до лікування пацієнтів, особливо під час війни. Також Генрі Марш звернув велику увагу на відновлення українських лікарень. Зустріч організував благодійний фонд SMART Medical Aid, який від початку повномасштабного вторгнення допомагає українським лікарням.
Came to Ukraine thirty-one years ago.
Уперше я приїхав в Україну тридцять один рік тому, і коли повернувся у Великобританію, казав, що Україна є важливою країною.
And I look, Ukraine is a very important Ukraine.
Усі дивувалися, чому? Зараз я кажу, подивіться чому.
And now say,
Але війна – це жахливо. Я люблю Україну і я хочу допомогти моїм українським колегам. Потрібно в плані медицини відновлювати систему шпиталів, потрібно купувати сучасне обладнання для пацієнтів.
love Ukraine, I want to help Ukraine. There is so much work
Госпіталі, в принципі, жахливі, але ті, які я бачив з Радянського Союзу, найгірші.
reconstruct.
У нас був великий фандрайзер в Lansdowne Club, і ми збирали кошти саме, щоб переробити Дніпровську обласну дитячу лікарню, да, з обшарпаними стінами. Коли я туди приїжджаю, ми вже рік їх допомагаємо медичним обладнанням. І кожен раз, коли я туди приїжджаю, у мене, ну, зупиняється серце, тому що не можна по тим коридорам білим, обшарпаним. Немає атмосфери для того, щоб лікувати і виліковувати людей.